Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Україна опинилася ареною страшного і битви цих двох гігантів, які не жаліли ні духу, ні своїх, ні чужих. І лише невелика група, але міцна духом група людей виступила за українську державу. І їхні заповіти, їхня боротьба увінчалася нашою перемогою, формальною, юридичною. В 1991 році постала українська держава. Чи є сьогодні ця українська держава формально українською по суті? На жаль, ще дуже багато потрібно зробити, щоб вона такою стала. Сьогодні ми, знаходячись на такому святому місці, маємо розуміти, що боротьба за українську державу не закінчена, а тільки вступає.
Застрелив його НКВДистський кат. І його фашистські кати відпустили. Почитайте книгу Злотницького «Останні постріли повстанців». Тому ми сьогодні вклоняємося пам'яті цих людей і вшануємо їх. Я не знаю сьогодні, по якому поводу зібралися, пробачте мене. Значить, але я шаную їх, шаную незалежну нашу українську державу, шаную вас, що ви сьогодні зібралися і згадали цю людину, яка любила Україну. І ми з вами всі її любимо. Дай Бог нам сили, наснаги, щоб ми нашу Україну не тільки любили, але й перемогли наших ворогів. Слава Україні!
Згадую лекцію відомого для Житомира історика, який дуже часто сьогодні світиться на обласному телебаченні. І ось, говорячи про цей пам'ятник, говорячи про Бандеру, говорячи про Петлюру, він поплюжить оці імена. Ми повинні вже знати, що окупант, який приходить на нашу землю, якщо він не зможе, не хоче чи не має сили витравити із пам'яті наших провідників, наших героїв, він намагається споплюжити ці імена. І, зокрема, про Бандеру він сказав: Бандера, прізвище Бандера, це від слова банда, а прізвище Петлюра від слова петля. Ось таким підступом, таким, здається, невинним способом споплюжать наших провідників. І ще ми повинні знати, для того, щоб вести активну боротьбу проти наших ворогів, ми повинні знати, які способи вони використовують в цій боротьбі. І серед цих прийомів, це в першу чергу намагаються все робити для того, щоб ми не знали своєї історії, щоб ми не знали своїх героїв. Замість своїх героїв, рідних героїв, вони нам насаджують інших героїв. Ще одне, ось ми сьогодні стоїмо на цьому святому місці і згадуємо Миколу Сціборського. А коли ми про нього почали знати, це якраз той приклад, який говорить, що наші герої були просто-напросто зневажені і в історії, вони в нашій історії, учнівській історії не згадувалися. Буквально декілька днів тому назад я написав такий вірш, дозвольте зачитати. Контрольний твір дали писати класу. Бандера, що вершив, в якому часі? Хто тему цю розкриє на папері, той Славик створить новий про Бандеру. Послухаймо думки учнів окремих, чи повноцінно в них розкрита тема. У ті роки, коли в смертельнім герці змагались сили свастики й серпа, тобою навчені карпатські хлопці створили військо з назвою УПА.
Амінь.
Твоя любов до рідної землі і ненависть до ворога і ката Навчила нас, великих і малих, як треба ненавидить супостата.
В Іконо-Хрестинському монастирі в околицях Ікарії, Жив преподобний монах Зосима. Відданий монастир з раннього дитинства, він показався в ньому до 53 років, аж доки його не збентежив помисел.
Ім'я це називаю знов і знов. Воно святе, я стверджую охоче.
Чи знайдеться хоча б у найдальнішій пустелі святий чоловік, який перевершив би мене в подвигах та молитві?
Тому ви, друзі, шана і любов для ворогів це жах посеред ночі. Бандера, ти по селах і містах твоїм ім'ям проходять вишкіл сльози.
Лиш тільки він подумав так, йому з'явився ангел Господній та сказав: «Ти, Зосима, за людською мірою непогано подвизався, але серед людей нема жодного праведного.
Я естафету, зіпнувши уста, ім'я твоє шепочу патріоти.
Щоб ти зрозумів суть різниці та глибші формули спасіння, вийди з цієї обителі, як Авраам з дому батька свого, і йди в монастир, розташований біля Іордану».
Перевіряючи, читає твори звично, знайомиться з думками своїх учнів, оцінює роботи їх сумлінно, твердо ставить кожному відмітку.
Ви думаєте, вони випадково включили такий звук?
Авва Зосима став наступного святих
Звичайно, що ні.
Я тут
монахів
Я так само ніколи не чув, такого не було.
ніколи не чув, щоб так ще на вулицю проповідь ішла.
Так пройшло багато часу, і наблизилося свята Чотиридесятниця.
Можливо, тільки під час Великодня.
Певно так.
В монастирі служитель, заради якого і привів сюди Бог преподобного Зосиму.
Та не важливо, що я відчуваю. Важливо, щоб стиснутий кулак влучив того, хто нас зневажає, влучив того, хто назве хохлом.
Першу неділю Великого посту служив ігумен Божественну літургію, прийшов Іордан, йому хотілося глибше зайти в пустелю, щоб зустріти когось зі святих і великих старців, які спасаються там і моляться за світ. Він йшов через пустелю 20 днів, і одного разу, коли він співав псалми шостого часу і творив звичайні молитви, раптом праворуч від нього немовби з'явилася тінь людського тіла. Він жахнувся, думаючи, що бачить бісівську примару, але, перехрестившись, відігнав страх і, закінчивши молитву, повернувся в сторону тіні та побачив оголену, щоб прикрити тілесну наготу. Але якщо хочеш помолитися за мене, велику та окаянну грішницю, стій мені прикритися свій плащ, тоді знову зможу підійти до тебе під благословення.
Товариство, ви бачите, що от москальське царство намагається усілякими методами завадити нам, і це вперше було звичайні молебні
Не знала би вона мого імені, якби, клячившися невідомими подвигами, не здобула дару прозорливості від Господа, подумав Авва Зосима і поспішив виконати сказане йому.
То хто ще помолить? Ну, товариство, є пропозиція голосно, щиро виконати державний слоган України, і на цьому будемо завершувати наше вшанування. Правильно, піднімаємо прапори.
Прикрившись плащем, поспішив
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Авва Зосима говорить і не
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
і просив благословення. Так хоч вона схилилася перед ним і довго боязним способом просив благословення.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм
Нарешті, закричивши, сказала: Авва Зосима, тому святий став І багато років перед Христом словом Господа
І ми, браття, у своїй сторонці
Ці слова читали преподобні.
душу тіло ми положим за нашу свободу
Подих був слово. Очевидно, що цар Бог наблизилася до Бога і вмерла за гріх.
і покажем, що ми браття козацького
Знаючи спокійно, вона слава ніколи не пробачить. Тоді
роду, душу тіло ми положим за нашу свободу
нарешті Сьогодні Бог вкладає а
і покажем, що ми браття козацького роду.
і вони всім
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
як живуть нині.